Осінь зникла і нема. Це до нас прийшла зима. Доброго ранку, зима срібляста. Доброго ранку, сніжок пухнастий. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку діткам прекрасним. Я всюди походжаю, морозом снігом все вкриваю. Діти, ви впізнали цю чарівницю? Так, це зима до нас завітала. Вже минула золота осіння пора. Осінь називають золотою, тому що вона фарбує листячко дерев у золотисто-жовті кольори. А на зиму кажуть, що вона біла, адже білою ковдрою вкривається вся земля. Зима схожа на снігову королеву, холодна, але дуже красива. Її прекрасним білим нарядом зі снігу і прикрасами діамантів із льоду не можна не захоплюватися. Адже зима – це найхолодніша пора року. Зима приходить не сама, вона має трьох братів-помічників зимових місяців. Це грудень, січень та лютий. Грудень – перший місяць зими. Грудень дарує мало сонячних днів. Частіше стоїть похмура і холодна погода, тож і звуть у народі цей місяць хмурець. Студень. Недаремно грудень студень. На всю зиму землю остуджує. Вона кам'яніє, а вода все глибше примерзає. Саме цього місяця засинають ставки і озера. Хоч народне прислів'я і стверджує, що сумний грудень у свято і в будень, але саме останній місяць року налаштовує кожного з нас на оптимістичну хвилю, бо хоч зима повертає на мороз, проте сонце вже йде на літо. Грудень завершує рік, але розпочинає зиму. 22 грудня припадає зимове сонцестояння, за яким і визначають початок зими. Наші пращури пов'язували з ним народження сонця. Саме в цей день наступає найдовша ніч, але мине кілька днів, і світловий час почне прибавлятися. А ще, малята, у грудні дуже багато свят. Миколая, Різдво,
Вже у нашій хаті новий рік, вже у нашій хаті.
Новорічні свята. Зараз, малята, я розповім вам казку про зимові місяці. Жила була на світі чарівниця зима. Якось важко їй стало одній землю снігом укривати та за холодними вітрами доглядати. Подумала зима і вирішила всі свої турботи та справи передати трьом синам. Синів троє і місяців зимових теж три. Та тільки кому за яким місяцем доглядати? Придумала тоді зима дати синам доручення і подивитися, хто краще впорається. Покликала зима синів та й каже: ви вже дорослі, от хочу я подивитись, що ви вмієте. Ось вам моє перше завдання. Вирушайте в ліс та перевірте, чи всі лісові звірі до холодів готові. Першим, раніше за всіх, повернувся старший син, Лютий. Не зміг він усіх білок та зайців наздогнати та перевірити, чи змінили вони шубки. Ні з чим повернувся і січень. Не вмовив ведмедя, що прокинувся, у барлогу назад залізти. Проте грудень, наймолодший, дружбу з лісовими звірятами давно вів. Скрізь встиг. І шубки перевірив, чи теплі, і вітер попросив ведмедеві колискову заспівати. Вирішила тоді зима, грудень буде першим місяцем зими. А січневі і лютому дала інше завдання: хто снігу більше нанесе, та річку сильніше льодом скує. Обидва сини добре впоралися, але січень краще. Вирішила зима бути йому другим, а лютому залишився останній місяць. Так і стали три брати, грудень, січень і лютий, кожен у свою чергу за зимовими місяцями доглядати. Чи так було, чи ні, мені невідомо. Та тільки називаємо ми три зимові місяці так само, як звали казкових синів чарівниці зими – грудень, січень та лютий. А зараз, малята, давайте відпочинемо.
Легесенькі сніжиночки спускаються з небес, засипали сніжиночки і наш садок увесь. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона.
Зима нам усміхається, ти тільки зачекай, нам подарує ласощі святитель Миколай. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона.
Малята, вам сподобалась казка? Скажіть, будь ласка, про яку пору року йдеться у казці? Про який місяць ми сьогодні з вами говорили? Як звали синів зими? Яке перше завдання дала зима своїм синам? Який з трьох синів найкраще впорався з завданням? Яке друге завдання дала зима і хто з синів впорався краще? Як звати третього сина та третій місяць зими? Дякую за увагу. До нових зустрічей!